Привіт, я Мирослава і ви на каналі Nytka do nytky, де я показую рукодільні роботи моєї мами Оксани. Сьогодні я вам розкажу про спільник іграшковий бум осінь і все, що зробила мама в рамках цього спільнику. Організатором іграшкового буму є пані Оксана Недошитко. Вона також має свій рукодільний YouTube канал, тож запрошую, в описі під відео я додала посилання, а також і на всіх інших учасників цього спільника. Трішки про пані Оксану, яка є неймовірною рукодільницею і вже не вперше організовує такий бум, збирає навколо себе людей, інших рукодільниць, майстринь. Але насправді пані Оксана є не лише талановитою, а насправді дуже милою і дуже щирою, відкритою людиною. Адже ми з нею особисто знайомі, ми з нею зустрічалися, коли я була в Україні, коли приїжджала до неї в гості, коли приїжджала в Тернопіль, ми з сестрою передавали подаруночок від мами. І насправді пані Оксана склала дуже-дуже приємне враження, але не тільки тоді, адже пані Оксана підтримувала саме мене і маму саме з початківців, наш рукодільний канал, наш рукодільний контент. Тож ми також стараємося і долучаємося до кожного іграшкового буму, який вона організовує, але не тільки через це, адже іграшковий бум присвячений іграшкам. Тобто це наша стихія. Це наче спільник, створений спеціально для мене і мами. Тож ми, очевидно, що взяли участь у ньому і перший раз, і ось це продовжуємо брати. Як я вже й говорила, учасників знайдете в описі під відео, переглядайте їхні також відео, давайте разом будувати український рукодільний YouTube. А тепер трішки поговоримо про в загальному плани і взагалі, що мама планувала робити в цьому іграшковому бумі. А планувала, що, звичайно, в'язати багато брелочків, тому що брелочки завжди в тренді, завжди актуальні, хтось додає в гардероб, хтось прикрашає будинок, а хтось і в повсякденному житті, як, наприклад, додає брелочки до ключів, сумочки чи просто, наприклад, на джинси як аксесуар. Тож брелочки завжди будуть актуальні, брелочки – це завжди самий топ з топів, і тому мама вирішила зв'язати саме їх. До речі, якщо ви не бачили попереднє відео, де я показую різноманітні брелочки, які мама в'язала, вони мають більш такий літній вайб, літню атмосферу, то відео тут прикріпляю, ви бачите згори. Переходіть, дивіться, переглядайте, надихайтеся, можливо, черпайте якісь ідеї, можливо, вам сподобається якийсь брелочок, і ви захочете Такий також мати. І обов'язково напишіть там відгук, який вам найбільше сподобався, який ні. І взагалі тут теж пишіть відгук ваш про відео, про іграшки, про все багато просто пишіть. Мама відповідає вам на коментарі, мама дуже любить спілкуватися з вами, я, звичайно, що також. І як-не-як, це все-таки є для нас такий відгук для розуміння того, чи вам подобається контент, чи не подобається. Тому обов'язково пишіть коментарі, навіть зараз можете поставити на паузу, написати коментар, сім слів не забуваємо, там Мирослава, говори повільніше, <laughs> а то я знаю, що я завжди спішусь. І підпишіться на канал, звичайно, що перевірте, чи ви підписані, а то пропустите наступне відео, то буде сумненько. Але в цьому бумі мама також нав'язала брелочки. Ось давайте перейдемо, глянемо на них.
Ну і перше, що мама нав'язала дуже багато, це ось такі патріотичні сердечка-брелочки. Мама використала всі наявні нитки відповідних кольорів, тому сердечка відрізняються трішки, але в основному всі вони патріотичними залишаються. Насправді, так дивлячись на них разом, можна сказати, які відтінки найбільш до вподоби, чи такі більш яскравіші, чи навпаки більш такі тьмяніші. Але насправді кажучи, якщо бачити брелочок окремо, то він дуже-дуже класно виглядає. Це найходовіші, найнеобхідніші брелочки. А також мама зв'язала ось такий брелочок-олівчик, який теж нам дуже сильно з Юлею сподобався, тому мама планує ще зв'язати більше таких олівчиків. Він дуже реалістичний, не знаю, як для вас особисто, але для мене він дуже реалістичний, таке враження, ніби це справжній олівець. Мені дуже сподобалось, як мама підбирала кольори, що дала саме не білу основу, наприклад, як для олівця, а більш темнішу. Олівчик зв'язаний по безкоштовному майстер-класу, прикріпляю, звичайно, що в описі під відео.
Ну і всі брелочки я вам показала, але нікуди не йдіть, не переключайтесь, тому що, як бачите, можливо, по циферблаті відео ще йде, я вам ще маю що показати і показати, звичайно, що багато класних іграшок. Малесеньких, але насправді дуже-дуже красивих, дуже продуманих, дуже наповнених, по факту, дуже цікавих. Оскільки мама бере зараз участь в марафоні, який називається Міні-осінній марафон. Міні, тому що малесенькі іграшки в'яжуться, осінній, тому що з осінньою атмосферою. Ми вирішили, що саме ці іграшки ми додамо до цього іграшкового буму, так скажемо, поєднаємо, зробимо співпрацю, cooperation, адже зв'язати інші окремі іграшки мама вирішила, що не встигне. Тим паче, мама цієї осені брала участь уже в двох спільників які також мають таку осінню атмосферу, і вже вони два завершились, вже є на каналі два звітових відео, якщо ви не бачили. Перший – це вернісаж осінніх барв. І, як ясно з назви, там було просто дуже багато саме осінньої красоти, іграшок, вишивки, навіть бісер був. Якщо ви не бачили, ось відео на каналі вже є, переходіть, переглядайте, пишіть коментарі, пишіть ваші відгуки. Ну а друге відео, другий спільник насправді мені дуже до вподоби. Моя малесенька дівчинка всередині, яка прагне трішки повернутися до дитинства, насправді дуже полюбила це відео і ці всі іграшки, адже... Хоча ні, я взагалі-то не особо ляльками бавилась. Більше сестра любила ляльки. Але, тим не менше, мені насправді кожна лялечка сподобалась, адже це іграшки були саме ляльки, а спільник називався «Осіння лялька». Тож відео на каналі ось тут є, я вам прикріпляю спеціально тут, щоб ви швидше могли перейти і переглянути. Також вибрати свою найулюбленішу лялечку, написати про це в коментарях. Ну і, звичайно, що запрошую вас переглядати ці відео, щоб надихатися на таку осінню атмосферу. Тут залишаю посилання, клікайте, тицяйте, натискайте, просто переходіть. Звичайно, що після цього відео. А про сьогоднішні іграшки я вам розкажу багатенько, хоч вони і міні, але насправді дуже красиво виглядають і розказувати там можна багато. Насправді ми знаємо, що і інші рукодільниці також беруть участь в цьому марафоні і в'яжуть ці іграшки, тож, можливо, ви вже десь бачили їх, натрапляли, переглядали. Але ми пропонуємо вам глянути ще й в маминому варіанті в виконанні саме ці іграшки. Насправді міні-марафон – це вже п'ятий сезон. Це як серіал, знаєте, переглядати, а що буде наступного разу. І він триває певних по частинках, і це був перший марафон, в якому мама взяла участь. Це було рік тому, це був також марафон міні-осінній, тобто пройшов вже цілий рік. Мама брала участь в осінньому, в зимовому, весняному міні-марафоні, в літньому не брала через відпустку. У мене на каналі є саме відео, як пройшла мамина відпустка. Якщо вам цікаво саме так лайфстайл-влог подивитися, також переходіть на мій канал. Сьогодні я вам покажу тільки частину іграшок, адже марафон ще триває. Насправді всіх загалом є 11 майстринь, 11 іграшок, і сьогодні я вам покажу лише частинку з них. А організатором цього вже п'ятого сезону міні-марафону є Даша, якій всього лише 14 років, 2 роки вона вже в'яже. Звичайно, що надихає просто різноманітність її хобі.
а також талановитість і організованість. Але крім Даші є ще 10 інших майстринь, тож іграшок в загальному буде 11. Покажу я вам сьогодні лише частинку, адже марафон ще триває. Іграшки є і складніші, і простіші, але об'єднує їх те, що вони є мініатюрні.
А тепер переходимо до іграшок, кожна з яких має ось таку собі сумочку, домік. І всі вони зв'язані з антипілінгового акрилу саме іграшки. Для в'язання сумочок мама також використовувала плюшеву нитку. Всіх майстринь МК прикріпляю в описі під відео. А давайте зараз розглянемо кожну іграшку окремо. І перша іграшка – це в нас ось такий осінній павучок. Майстер-клас від пані Лілії. Домик павучка насправді також трішки прикрашений, він має згори таку малесенький бантик, а також він наче й ховається в цьому доміку, але все рівно виглядає з нього, що дуже цікавенька ідея. Просто гляньте, як багато він має деталей. Перш за все, не можу не оцінити саме ось такі чобітки. Ну бо ясненько, осінь, болото, дощі, потрібно захищати багато ножок. Як бачимо, в павучка більше ножок, більше потрібно йому чобітків, аж цілих 6. Але ж також він має ось такий плащик. Плащик дуже-дуже класний, топовий. Подобається мені саме ось такий стиль, як накидки, хоча є вирізи на руки, на лапки, а також неймовірні очки у павучка, просто гляньте. Він весь такий, наче одноманітний, наче незвичний, але насправді дуже-дуже миленький. І настільки він деталічний, що просто роздивлятися його хочеться і хочеться. Кожна іграшка складалася з трьох етапів. Перші два – це була іграшка, а третій – це був домик для іграшки. І в'язати взагалі в марафоні його не обов'язково, точніше по бажанню. Мама для всіх іграшок вирішила зв'язати ще і домики. Наступна іграшка – це їжачок Шуша по майстер-класу від пані Яни. Мама зв'язала в ідентичних кольорах, як були в майстер-класі, підібрала саме для їжачка його голочки такого яскравого червоного бордового кольору, що робить його такого більш мультяшного.
А також ось така сумочка була зв'язана. Просто гляньте на це неймовірне оформлення мордочки, ось цей носик, очки, блічки, усмішка, наче він такий прям маленький-маленький, малюсенький. А ось ця шубка в їжачка насправді нагадує трішки навіть таку зимову, тому що вона зв'язана з плюшевої нитки для того, щоб йому було так не холодно, але, як кажу, додає йому такої мультяшності. А ось такий незвичний, як на перший погляд, домик для їжачка насправді може бути дуже практичний, адже можна використовувати сумочку не лише як для домик, а також і окремо її. Тому, насправді, можливо, я і буду просити маму, щоб вона зв'язала мені таку сумочку окремо. Ну, а поки їжачок ховається в свій домик і вирушає на прогулку, ви можете написати нам коментар, адже це є надзвичайно великою підтримкою для мене і моєї мами. Ну, а наступна іграшка – це гриб Феодор. Насправді дуже цікавий гриб, дуже цікава іграшка, але насправді також і майстриня цього майстер-класу. Юлії всього лише 12 років, а вона вже створює в'язальні майстер-класи. І просто гляньте на цього милого грибочка. Хто вже був цього року на грибах? Признавайтеся, який у вас був врожай, тому що в мене все печально. Але ось мама, бачимо, зв'язала такого грибочка, який насправді також мені нагадує більш таки мультяжного героя. Що мені подобається також незвично, але дуже класно, що саме оформлена мордочка є посередині степця, тобто цей капюшончик, цей капелюшок справді створює враження капелюшка в грибочку і надає такого дуже класного шарму. Ну і звичайно, що домик для грибочка – це є такий кошечок. Також виглядає доволі просто, мінімалістично, але дуже підходить такій іграшці. Як бачимо, вона доволі малесенька, може поміститися в ладоньку і є чудовим варіантом для брелочків. В принципі, як і кожна іграшка з цього міні-марафону. Ну, а наступна іграшка – це, мабуть, мій особистий фаворит, це ось такий малюк Жолуденко. Наразі ми бачимо тільки листочок. Я думаю, чим вона мені так сподобалась? Скоріш за все, саме підібраними кольорами.
Адже гляньте, наскільки цей класний сформований листочок кольору хакі, а також такі осінні оранжеві деталі додані. Закривається він на такий миленький гудзик сердечка. Ну, а звичайно, що сам майстер-клас від пані Альони, посилання на яку я також додала в описі під відео. Ось тут бачимо, виглядає саме вже наш малюк, малюк Жолуденко, бо це є саме жолудь. Гляньте на його оцю милу шапочку. Далі ми бачимо оформлене просто неймовірне обличчя. Мені здається, чи всі іграшки з цієї осінньої тематики виглядають дуже мультяшно. Мені здається, можна знімати якийсь мультик, додавати таких персонажів, тому що вони дуже класно виглядають. Ось такий жолудь, насправді вдягнутий також такий листоподібний комбінезончик, виходить в нас на прогулянку. Ось ця шапочка в жолудя справді виглядає як шапочка, він піклується про здоров'ячко, бо, звичайно, що осінь, потрібно вдівати шапку і виходити гуляти. Все, наш малюк жолудь після прогулянки втомився і йде в домик відпочивати, а я вам покажу зараз наступну іграшку. В цієї іграшки дуже незвичайний домик на перший погляд, адже це така міні-сумочка. Виглядає так, наче це така ямочка, наче це така земля. І це справді так, адже у нас іграшка – це кротик. Майстер-клас від майстрині Вікторії, посилання в описі під відео.
Просто гляньте, які неймовірні іграшки придумують майстрині і як вони красиво виглядають в маминому виконанні. Нас кротик також має шапочку, бо також холодно, але він має також і шарфик. В нього шапочка з шарфиком – це такий комплект дуже осінніх кольорів, дуже класних кольорів. Але що мені також надзвичайно подобається, це саме такий мінімалістичний сам він. І є такі маленькі рожеві детальки, які додають йому такого більш казкового, більш милого вигляду. Ось така колекція була зв'язана моєю мамою. Просто гляньте на цю неймовірну красоту. Справді мені подобається кожна з іграшок. Звичайно, що мій фаворит – це малюк Жолуденко. Ось такий жолудь, хоча також грибочок дуже сильно подобається. Павучки, лапки і ці черевички просто неймовірні. Мордочка крота надзвичайно мило виглядає. Ну, а домик їжачка залишається моїм фаворитом. А ви своїх фаворитів пишіть в коментарях.
Скоро я покажу вам і інші іграшки, але на каналі вже є відео, тож запрошую вас переглядати попередні. Моя особиста рекомендація – це відео, де я розбираю моєї прабабусі рушники з скрині. Насправді дуже топове відео, де я розказую різні історії, як, наприклад, вона випорувала тризуб з рушника, і після цього залишилися маленькі дірочки, адже треба було це зробити швидко. Також, скільки коштувало купити рушник в циганів на той час, який сподобався моїй мамі, а також як він виглядає. Інші багато історій, але менше спойлерів. Ви тут бачите відео на екрані, також внизу посилання. Переходіть, передивляйтеся, пишіть відгук, а також пишіть ваші історії з сім'ї, родини. Мені надзвичайно буде цікаво прочитати, а також поспілкуватися. Чекаю там! Всіх цілую, люблю і обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!